І так, всім привіт! Рубрика «Неперекуп». Сьогодні ми займемось ВАЗ 2105. Я вже довго нею займаюсь. Зараз я в трьох словах вам розкажу, що я вже за цей період з нею зробив. І так, ось він тут захований, наш мотор. Дивіться, 21 213. От ми його зняли. Все, так, тут, по-моєму, маховик ще залишився. Ну, але він у нього на вироботка є. Так, там же ми зняли коробку, Fiat п'ятиступку, поставили чотирьохступку. Але в ті чотирьохступки вибиває четверта. Тепер ми от взяли з донорської машинки коробку. Але в чому проблема? Бачите, отак от. Отут от все сифонить маселком. Та я не знаю, ставить чи ні. Ну, ми попробуємо витерти. Де воно? Чи отут воно сифонить, чи отут воно. Ну, бачите, от цей герметоз, прокладка тут, якийсь, не знаю, пакет прокладок. Може, тут погані прокладки поклали. Але ми зараз витримо, побачимо, якщо буде текти між цим і цим, ну то вже нічого робити не будемо. Просто будемо масло підливати. Якщо між піддоном і корпусом, ну то тут можна в будь-який момент прокладки змінити, на яму заїхати, да і все. Так що отак от. Будемо цю коробку ставити і буде тепер четверта не влітати. А, ну а мотор, цей же ж двигун ми зняли, да? А туди ставимо ми двигун ВАЗ. Ну, я потім покажу. Це з червоної копійки. 11 мотор. Зараз чухаємо коробку. Ага, що ще забув вам сказати. Вібрації. Є вібрації при збросі газа. І можливо, це за люфта. Люфта, от, люфт хороший є з задньої хрестовини. Це знову ж таки, це кардан з цієї машини, що і коробка. Про неї ви потім, ну, про цю машину подивитесь далі. А тут кардан, та хрестовина нормальна, це нормальна, підвісний нормальний, шліцева нормальна. Так що кардан, коробка залітають на п'ятерочку, мотор уже залетів. Так що включусь уже в гаражі. Як ви зрозуміли, це в нас п'ятерочка. Тут зараз встановлений двигун ВАЗ 21011 з тої червоної копійки, яку я взяв на розборку. Ну і для економії, так скажем, для того, щоб ще більше економити, чим економили ми. Можливо, там на газу не буде велика економія, але на бензині буде точно економія. І, допустимо, якщо в мене буде клієнт на газ, я газ скину, а на бензині там по трасі щось около 7 літрів 11 двигун бере. Неовський все-таки більше на літру, це як мінімум. Ну, безконтактну систему запалення продав. Зараз буде контактне, звичайне, але в мене є. В принципі, в мене є безконтактний короткий шток. Ось така проставочка на газ.
Тут, звичайно, стартер знімати дуже-дуже неудобно. Все, поки завідка, зараз поставимо коробку, кардан і перетягнемо в другий гараж та й будемо пробувати збирати все, запускати і так далі. Давай, пробуй. Давай, давай. Давай. Педальки, педальки. Накачай. Давай. О, газовый. Газ в пол. Пол, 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 газ, газ. Хорош. В кінці ми його запустили, і все добре. Двигун робить нормально, хоча я в нього ще не ліз, не регулював клапана, не натягував цепку. І, звичайно, старі свічки, контактне запалювання, там взагалі непонятно, як воно все працює, але працює нормально. Карбюратор, мій дружбан Саньок трошки його підкрутив, настроїв, тому що там взагалі було якісь проблеми з ним були. Так що зараз, в принципі, ну, двигун працює нормально, машина запускається, але машинка знову неподвижна, так скажемо, не на ходу. Тому що вилочка, яка управляє вижимним підшипником, сильно далеко відходить, в неї сильно, сильно великий вільний хід. І тому, як це пояснити? І тому треба знову знімати коробку. Тому що видно, штир, на якому ходить вилочка, сильно він чи виробився, чи сильно що, чи і вилочку, мабуть, треба нову. Загалом Там із коробкою проблеми. Коротше, нюанси з цією коробкою капець. Я раді цієї коробки машину взяв. <laughs> Так що зараз в пошуках ще одної машини, щоб поставити на ВАЗ 2105 нормальну коробку. Чотирьохступку. Фіатовську не хочу ставити по причині того, що ці звуки воя туди-сюди, і на прицеп баті на село нема сенсу ставити п'ятиступку. Ну, навіщо вбивати, якщо можна її продати? І знову ж таки на ці кошти купити там ще якусь машинку в проект неперекуп і так далі. Так що зараз що? Зараз машинка не на ходу, вона заводиться, але не на ходу. Щеплення немає, рушити з місця ми не можемо, нікуди поїхати ми не можемо, так що я оце після вихідних її так залишив. І все. Чекаю нову машинку для, так сказати, для розборки, для рубрики «Неперекуп», щоб з неї зняти, демонтувати коробку і поставити в ВАЗ 2105. Можливо, ВАЗ 2105 виставлю на продаж, не знаю, ціну за неї можна просити, я думаю, 20, якщо я все зроблю, якщо я з нею зроблю лялечку. Тобто, ну, газ вписаний, газ нормально настроєний. Ну, буде. Я поїду до газовщика і ми під цей 1,3 двигун настроїмо хорошо газ. Тому що все-таки газ працював на двигуні 1,7, я думаю, там треба трошки підшаманити. Хай він там регулює первічку, вторічку, я не знаю, як це там регулювати можна. Там же є такі дві крутілочки, два краніка. Замінив масло, фільтр. Ну, повітряний фільтр також викинемо, поставимо другий. Ну, може заміню ще масло в коробці на всяк випадок. А так, в принципі, машинка на ходу. Класна машинка, так що, щоб рухатись далі, можливо, через місяць, два, три, можливо, я викину цю машинку на продаж. За 20 тисяч гривень. Не знаю, напишіть в коментарях, це дорого чи дешево, не знаю. Так що все, таке вам коротке відео, ну як коротке, може не коротке, я не знаю по таймінгу, скільки вийшло. Новини, що відбувається з машинкою ВАЗ 2105. Зараз поки на ній ніхто не їздить, чекає вихідних, щоб я до неї приїхав і щось з нею робив. А в слідуюче відео, ну, про мою шоху, Жигульок знімемо серію, а потім уже покажу вам першу донорську машинку ВАЗ, ну, класика Жигулі, так скажемо. Все, ставимо лайки, підписуємося на канал Кит Авто, ссылки всі в описі на наші соціальні мережі. Ну і, звичайно, всім пока.